Щоденник ДДА, 9 липня. Рідні брати і сестри. Ми не несемо відповідальності за визволення, порятунок або зцілення своїх батьків або братів і сестер, які залишаються загрузлими в сімейній дисфункції. Ми можемо з любов'ю відокремитися від них і почати поступово вчитися розставляти кордони. Велика червона книга, сторінка 102. У період дорослішання наші стосунки з братами і сестрами зазвичай були складними. Якщо наші батьки перебували у стані війни, це означало, що ми часто теж воювали один з одним. Це те, чого ми навчилися, і те, чим жили. Ставши дорослими, ми, все ще охоплені всепоглинаючою сімейною дисфункцією, лізли у справи одне одного і знали, як буде краще для інших, навіть якщо вони самі цього не розуміли. Ми часто пліткували одне про одного, змагалися й укладали союзи. Почавши пізнавати краще життя у ДДА, дехто з нас перестрибнув прямо до 12-го кроку і вирішив, що відтепер наше завдання врятувати своїх братів і сестер, бо тепер ми справді знайшли рішення. Але програма говорить нам протилежне. Якщо ми хочемо досягти істинного одужання, потрібно виконати над собою важку роботу і відокремитися від своєї сім'ї, встановивши здорові кордони. Інакше ми будемо постійно поглинені боротьбою, шукаючи способи для їхнього порятунку. Коли ми зупиняємося і по-справжньому прислухаємося до себе, то бачимо, що одужання полягає не в цьому. Усі такі виправлення нічим не відрізняються від наших звичайних дій. Ми вчимося випускати з рук кермо контролю, розуміючи, що не можемо їх зцілити. Нам потрібно дати їм свободу, щоб вони могли знайти свій власний шлях. Сьогодні я пам'ятатиму, що моє справжнє одужання полягає у здатності відокремлюватися, встановлювати кордони і займатися зціленням насамперед самого себе.